Вперше за півроку залетіло більше 1 мільйона. А чи є функції у власника бізнесу? Так, звісно, є. І я вам скажу, що одна з найголовніших функцій власника бізнесу — це прокачувати свій бренд. Чим я і зайнявся, тому що Шатило і партнери всі операційні процеси вибудували. Є відділ продажу, є відділ якості, є керівники напрямків. Дуже багато там є бухгалтери, є дуже багато там посад, які займаються операційкою. А я вже як власник бізнесу дуже багато функцій виконую як власник. І одна з них така, знаєте, я рахую, одна з найважливіших функцій власника бізнесу — це прокачувати свій бренд. І як його можна на сьогоднішній день прокачувати? Звісно, через соціальні мережі. Тому мене сьогодні навіть емоції переповнюють, тому що одне відео, це перше за півроку, залетіло більше 1 мільйона. Це що, впізнаваність бренду раз, ми попадаємо як бренд на очі іншим людям, тому всім лайк від Шатила і партнера. Бухгалтерське юридичне обслуговування скільки? 2000 гривень на місяць, 3500 з одним наймом. Номери в шапці профілю. Всім лайк.